Сьогодні у випуску «Місяць по тому». Як учасники нового обличчя освоюються на службі у львівському аеропорту. Чотирилапа допомога на кордоні. Як собаки допомагають знаходити контрабанду.
Про це і не тільки, далі детальніше розповімо у випуску. Мої вітання в ефірі проект «Наш кордон» про важливі події, які стосуються українського рубежу. У студії я, Тетяна Іванів. Нові обличчя у львівському аеропорту. Вже більше місяця понад 100 учасників нового обличчя кордону несуть службу в повітряних воротах Львова. Серед учасників, які пройшли відбір та навчання за сприяння міжнародних організацій, чимало і тих, хто до того до військової служби не мав жодного відношення. У сюжеті ми поспілкувалися із двома прикордонницями, які цивільне життя полишили заради форми та змін. Як змінилося їхнє ставлення до своєї участі у відборі, чого вже навчилися та чи не жалкують про свій вибір, далі розповімо.
Майже місяць тому у львівському аеропорту стартував проект «Нове обличчя кордону». Тепер на летовищі службу проходять прикордонники, які здолали чималий шлях випробувань, аби потрапити у реформований підрозділ. Загалом на конкурс подавалося близько 400 осіб, а 14 учасників з цивільної молоді уже несуть службу. Однією з них є Марія. Вона зізнається, давно мріяла одягнути форму. Однак, якби не відбір за проектом «Нове обличчя» до львівського аеропорту, свою мрію ще б відклала на невизначений час.
Це був спочатку, напевно, такий затяжний шок. Ось, а зараз, ну, типу, перший затяжний шок був. Це ми так отримали форму, ти зразу телефонуєш мамі: мам, мама, я вже в формі. І ти такий дивишся на себе зараз, який ти тоді був, який зараз, це, напевно, протягом тих 7 місяців десь дуже багато минуло. Я не знаю, напевно, зсередини у мене батько раніше служив, і ось і з цього моменту, з дитинства я завжди хотіла служити і бути військовою жінкою, військовослужбовцем жінкою. Напевно, з перших днів, коли я прийшла в ДПСУ, я вже так ніби врослася в цю форму.
Та аби здійснити свою мрію, дівчині довелося пройти чималу кількість випробувань як фізичних, так і професійних.
Ми спочатку проходили психологічні тести. В випадку, якщо ти не проходиш психологічні тести, ти не маєш допуску до проходження наступних тестувань. Психологічні тести, пізніше цього була іноземна мова, іноземні мови, точніше. Я проходила англійську мову, так як я раніше до цього вивчала, і логіка. Логічні тести, це насправді мене здивувало, тому що там більш математичні такі різні були завдання, які для мене це було дуже Важко справитися з ним, але якось я прийшла.
А всі новобранці впродовж кількох місяців ще й навчалися, перш ніж приступити до своїх обов'язків у аеропорту.
У нас проходило півроку навчання. Ми вчили і прикордонний контроль, і тактика прикордонної служби, і різні і англійські, і іноземні мови, тобто і адмінпровадження, ми були в курсі всього, що має бути, що нас очікує на самому вже кордоні. Ось, насправді навчання було дуже цікавим і прогресивним, тому що ми прийшли з цивільної молоді, ми не знали, що нас чекає, і ми ніколи з цим не стикалися. Насправді, спочатку було трохи тяжко привикнутись, а зараз чуть-чуть легше.
Таке реформування Державної прикордонної служби відбувається за підтримки міжнародних організацій, а головна мета – це перетворення структури з урахуванням європейського досвіду.
Мене зацікавило, вирішила стати частинкою, яка змінить Україну.
Ще одним новим обличчям є Ярина. Дівчина чимало років працювала у сфері торгівлі, нині активно освоюється до нових умов.
Враховуючи те, що я пройшла рамки цього проекту, ну, зупинятися бажання не виникло. За цей короткий період перебування тут і взагалі ознайомлення з службою, ще дуже багато чого потрібно вивчити, знати. Ну, зупинятися поки що немає наміру, не розчарована, тільки позитивні враження.
За умовами проекту усі учасники проходять навчання, тож будь-хто може стати прикордонником. До прикладу, Марія за освітою психолог, тож у аеропорту зізнається, це значно допомагає їй у спілкуванні з пасажирами.
Будучи ти психологом, а в Державній прикордонній службі України ти працюєш постійно з людьми. В випадку затримки рейсів люди метушаться, вони не розуміють, чому затримка рейсів, вони постійно підходять та питають, чому так, чому ви не можете мені сказати. Так, ми просто повинні їх заспокоїти, сказати, що все в порядку, що скоро ви полетите, нічого не скасовується, все буде добре.
На Львівщині проект «Нове обличчя кордону» уже стартував у Краківці та аеропорту. Водночас триває відбір кандидатів у інші підрозділи охорони кордону.
Далі вашій увазі дайджест основних правопорушень на державному кордоні за минулий тиждень.
Тютюнову контрабанду прикордонники продовжують виявляти на кордоні. Так, мукачівські зелені берети затримали двох чоловіків з гідрокостюмами на відстані 20 метрів від кордону неподалік Ділового. Затриманими виявились жителі Закарпаття 19 та 25 років. Варто зазначити, що протягом минулого року прикордонниками Мукачівського загону затримано майже 80 тютюнових контрабандистів, 17 з яких для незаконного переміщення сигарет використовували гідрокостюми.
Ще у двох випадках закарпатські зелені берети виявили приховані цигарки у транспортних засобах. У пункті пропуску Ужгород правоохоронці спільно з митниками виявили спеціально облаштований тайник в автомобілі. У просторі під коробкою перемикання швидкостей 39-річний закарпатець намагався перевезти до Словаччини 720 пачок сигарет без акцизних марок. В іншому випадку чопські зелені берети в пункті пропуску Тиса виявили понад 800 пачок цигарок. Під час огляду легковика у прикордонників виникли підозри щодо можливої наявності у ньому сховків. Згодом прикордонний наряд спільно з митниками виявив контрабанду у паливному баку, в колесах та запасці автомобіля. За спроби незаконного переміщення тютюнових виробів водії позбулися своїх автомобілів. А тим часом на Буковині українець втратив автомобіль на іноземній реєстрації, який майже 10 років розшукували у Польщі. Цим транспортним засобом 37-річний буковинець намагався перетнути українсько-румунський кордон. Тепер правоохоронці з'ясовують усі обставини цього злочину.
Чотирилапі помічники зелених беретів. В наступному сюжеті ми розповімо вам дві історії про те, як хвостаті охоронці кордону виявляють заборонені предмети на кордоні. Бетті винюхає наркотичні речовини у подорожніх, які прямують через пункт пропуску Шегині, а Челлі у міжнародному потягу.
Пункт пропуску Шегині. Щодня тут українсько-польський кордон перетинають тисячі подорожніх та транспортних засобів. Через це зелені берети повинні бути вкрай уважними, адже порушники можуть скористатися таким пожвавленим рухом. Аби виявити порушників, тут автомобілі оглядають охоронці кордону разом із чотирилапими помічниками. Одним із них є прикордонник Сергій разом зі своєю собакою, які уже понад 7 років виявляють наркотичні речовини.
До кожної тварини треба мати особливий підхід. І тварину треба зрозуміти, як вона шукає, коли вона хоче шукати. І треба, відповідно, так само до неї ставитися. В першу чергу, якщо ви не розумієте собаку свого друга, то не буде у вас налагоджена робота.
Семирічна Беті разом зі своїм господарем за 7 років служби порушників виявила на різних ділянках рубежу, зокрема у Закарпатській області. Нині не дозволяє подорожнім перевозити заборонені предмети через українсько-польський кордон у пункті пропуску Шегині. За свій досвід служби чотирилапа прикордонниця винюхала у транспортних засобах чимало наркотичних речовин та навіть вміє знаходити зброю та приховані цигарки. І це попри те, що Беті навчена на пошук наркотиків.
Було виявлено наркотичну речовину, марихуану, у кількості 3 грама під сидінням. Водій намагався наховати між сміттям, але з допомогою службового собаки ми виявили це.
Водночас Сергію разом з Бетті довелося майже рік служити на Сході. У 2015-му вони у прифронтовому Щасті на Луганщині дбали про безпеку.
А от у міжнародному потязі тютюнові вироби та приховані заборонені речі шукає прикордонниця Надія разом зі своєю чотирилапою помічницею. Тут потрібно оглянути всі конструктивні порожнини, аби часом десь не приховали контрабанду.
Кожну нішу, що має велику пустоту, там, де немає особливо електричества. Під сидушками завжди дуже часто буває, що можуть заховати, там є вільне місце для схову. І лестниця, мусорки можуть бути, але то вже ми дивимося по собаці. Якщо мусорка або багаж, вона якраз більше звертає увагу на багаж, а мусорні баки знаходяться біля багажа.
Так, минулого року в стелі цих вагонів заховали 8 валіз, заповнених сигаретами. Загалом же у 4 туалетах до Польщі намагалися перевезти більше 6 тисяч пачок цигарок. Тому такі ймовірні схованки ретельно оглядає прикордонниця, а ще й допомагає Челі у светрику з погонами.
Знаєте, тут був якийсь запах, вона почула.
Челі вільно прогулюється вагонами у пошуку прихованих заборонених предметів. Надія зізнається, що її помічниця вже стала улюбленицею подорожніх, особливо дітей, які часто запитують, чи можна погладити собаку. Та навіть попри таку увагу від пасажирів, Челі не забуває про свій основний обов'язок.
Пасажири мою собаку дуже люблять, бо вона дуже лагідно ставиться до них і не кидається завжди, в разі чого може підійти і дати полоскати себе. Особливо діти дуже і до неї тягнуться.
Внесок чотирилапих прикордонників в охорону українського кордону чималий, адже їхній нюх значно гостріший від людського, тож можуть виявити навіть добре замасковані небезпечні предмети, які намагаються перемістити через рубіж.
Наразі це все, про що планували показати вам в цьому випуску. Нагадую, ви дивилися проект «Наш кордон», де ми розповідаємо про життя та службу тих, про кого кажуть, перші на захисті, як на мирному західному, так і на стривоженому війною східному кордоні. До нових зустрічей!
Ми, прикордонники Західного регіонального управління, пишаємося нашими бойовими побратимами, моряками Військово-морських сил України. Ви – приклад мужності, витримки та патріотизму для всього персоналу. Тримайтеся! Ми з вами! Ми переможемо! За нами правда, з нами Бог! Слава Україні!
Як не змусити річку повернути назад, так і людей не змусити відмовитись від ідеалів. І я вірю, що своєю стихійною силою Україна проб'ється через усі перешкоди. Всупереч усьому, Україні бути. Чи могли ми обирати, що саме нас побратає? Вірність і підтримка, обов'язок і присяга, віра і переконання, біль і розпач. Не ми креслили рубежі, та це наша земля. Ми завжди тут. Ми перші на захисті.